Всім привіт! Мене звати Мілана і я рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні в відео я хочу розповісти вам трішки про канадську школу. У мене вже було три відео на моєму каналі. Перший — це обзор, саме огляд на американську школу. Другий — це про те, як я вчила вчителів української мови. І третій про мій влог, просто день в канадській школі. Сьогодні ж я хочу вам розказати про те, як відбувається навчання в канадській школі. Щоб відео не було дуже довгим, тому що на цю тему я можу багато говорити, у нас буде лише 5 цікавих фактів про канадську школу. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь.
Boom, clap, sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, sound in my
Отже, в Канаді я вже близько 7 місяців, і за цей час я повчилась майже цілий семестр в школі. У нас зараз winter break, це як зимові канікули. Після того в нас буде ще тиждень чи два навчання, я не знаю точно, і тоді тиждень екзаменів. От, тому ще трішки, і я закінчу перший семестр канадської школи. Отже, я отримала якийсь досвід, і сьогодні буду вам з ними ділитись, тому погнали до фактів. Перший факт — це в канадській школі ти можеш вибирати предмети, які тебе цікавлять, які би ти хотів вивчати, тобто в тебе є певний список обов'язкових предметів, це залежить від того, в якому ти класі, і в тебе є величезний список додаткових предметів на вибір. Якщо там тебе цікавить малювання, дизайн, графічний дизайн, ти вибираєш щось в такому дусі. Якщо тебе цікавить, я не знаю, музика, танці, ти вибираєш щось з цих уроків. Але є і механіка, і електроніка, дуже багато того, чого немає в нас. Наприклад, бізнес, особисті фінанси, які я взяла в цьому семестрі, також вивчення мов. І такий список можна продовжувати, тому що там дуже багато насправді уроків. От, і в тебе немає твого класу. За рахунок того, що всі вибирають, який предмет вони хочуть вчити, немає такого поняття, як однокласники чи один клас з класним керівником. В тебе немає класного керівника, я про це розкажу трішки пізніше. От, і в тебе немає свого класу. Тобто на кожен урок, коли ти приходиш, в тебе нові учні. От, це дає можливість познайомитись з більшістю людьми, але насправді не всі вони між собою дружать. Тобто на уроках ти приходиш, ніхто ні з ким не говорить. Ну, це вже залежить теж від уроку і від вчителя. Але, а як так? Нас я не знаю, поки вчителя нема, чи якщо вчитель обернувся, крики, шум, а тут не так. Другий факт — це те, що в тебе 4 уроки на день, і всі оці уроки по годину 20. Те, що би я хотіла сказати, канадська школа дуже схожа на американську. Тобто, я б навіть сказала, канадська школа дорівнює американській школі, але так не можна сказати, тому що є насправді багато і відмінностей.
А аналогічно, те, що я хочу також додати, що я розповідаю про свою школу, в якій я навчаюсь, і про свій досвід. Я знаю, що приватні школи або школи в інших провінціях, в інших аріях, тобто районах, можуть відрізнятися. Але в моїй школі у мене 4 уроки по годину 20. Тобто урок у мене починається з 9 і вони тривають до 3:35. От, перерви по 10 хвилин, ланч у мене година, от, і в цілому супер. Лише в середу у мене є уроки по 55 хвилин, і вони починаються на 10 до аналогічно 3:30. Через те, що відбувається таке як скорочення уроків, і це називається аналогічно TA Day. TA Day – це вчитель, який нібито відіграє роль твого класного керівника. Тобто вчитель, який тобі має допомагати, ти можеш до нього прийти, якщо в тебе якісь питання, якщо в тебе якісь проблеми. От, і він тобі доповідає всі новинки в школі, все, що буде відбуватися. І просто ти приходиш щосереди до нього на урок, тобто додається ще година з класним керівником. Тому весь розклад в середу дуже дивний. І, ну, коли ти приходиш тільки в школу, це незвично. Але аналогічно, в деяких школах немає цієї, в когось є просто як student support, у нас також він є в школі, але він виконує трохи інші обов'язки. От, це те, що я би хотіла сказати про уроки. Третє – це наявність клубів. У нас в школі дуже багато клубів. Знаєте, якщо ви в Україні там хочете займатися плаванням, чи хочете займатися баскетболом, ще щось, вам треба шукати якісь клуби поза школою, бо в школі такого нема. Тут в школі є все. Неважливо, яким би видом спорту ви займались, чи це буде футбол, чи це буде американський футбол, волейбол, баскетбол, гандбол, я не знаю. Це список можна продовжити, в школі буде цей клуб. Плавання, на жаль, немає в нашій школі, тому що в нас немає басейну. Раніше він є збоку, але він не належить саме школі. От, тому в нас немає уроків з плавання, але є дуже багато клубів по спорту. Ти можеш просто приходити на відбори, і тебе беруть в команду, якщо в тебе є навички. От. Аналогічно, якщо ти займаєшся, я не знаю, танцями, ти можеш також йти, наприклад, я пішла в команду з черлідингу, от, але є інші танці, як хіп-хоп, от, а треба просто дивитися. Деякі в школі навіть мають культурні танці, тобто танці своєї культури, от. А в цілому таких клубів дуже багато. Якщо ви, наприклад, цікавитесь фільмобродкастингом, тобто знімати фільми, монтувати, вести якісь інтерв'ю, ви можете йти на клуб відповідний. Я, наприклад, також на такому. Я ще аналогічно приймаю участь в клубі з фінансування і благодійності, і таких клубів насправді в школі багато. Є цілий список, там більше 20 таких клубів, до яких можна доєднатися. Якщо це спорт, то ви приходите на відбори. Якщо це не спорт, а таке, як я кажу, фільмобродкастинг, чи, я не знаю, клуб екології, ви просто приходите, записуєтесь і вітаю, ви в клубі.
Відсутність домашнього завдання, журналів, підручників, буквально всього. В канадській школі немає такого поняття, як підручники, тому що тут тобі просто видають дуже багато білих листочків, надрукованих з якоюсь інформацією. Переважно це просто витрата марна листків, але школа має на це гроші. А насправді школа дуже багата, так можна сказати, дуже велике обладнання, тобто може бути дуже нові комп'ютери, 3D-принтери, як ми сьогодні обговорювали з одним моїм знайомим. І аналогічно механіка, кабінет механіки. В тебе є все для механіки, в тебе є справжні машини, на яких ти вчишся. От, якщо ти графічним дизайном займаєшся, там є справді оці комп'ютери з справжніми дорогими якісними програмами для графічного дизайну. Тобто школа дає тобі все обладнання. І якщо ти вибираєш урок фільму бродкастингу, в тебе є реально дорогі камери, дорогі фотоапарати. Тобто обладнання тут на вищому рівні. Але повертаємося до теми, що немає підручників. А якщо ти йдеш на математику Science, тобі не дають підручників. Але на підготовку до екзаменів це залежить від вашого вчителя. Він може вам видасти підручник, щоб ви повторили матеріал. Чи якщо ви робите якісь завдання, він також може дати вам підручник, щоб ви щось вивчили. Але так, то підручників тут немає. Тобто це не так, як в нас в Україні на початку року ти отримуєш 15 підручників, більше-менше, я не пам'ятаю, от, і зі всіх предметів. Тут такого немає. А аналогічно тут немає домашнього завдання. Вони вважають, що дитина і так багато часу витрачає в школі, вона так багато змучується, бо навчання, воно таке важке, хоча тут воно насправді набагато легше. От, тому вони не дають домашнє. Домашнє дають лише в тому випадку, якщо ти мав щось виконати протягом класу, але ти цього не зробив, або якщо ви відстаєте, чи щось таке, тоді може домашнє бути. Я не знаю, може задати його. А так цього практично немає. І те, що мене здивувало найбільше, це відсутність журналу з оцінками. І це вже питання електронний, не електронний взагалом. Я привикла, що я можу моніторити свої оцінки, бачити, я не знаю, що я зробила не так, що мені треба виправити і так далі. Тут такого немає. Є Google Classroom, це платформа, яку використовують для навчання, але це залежить від вчителя. Деякі вчителі ведуть Google Classroom, вони і виставляють там оцінки, і виставляють класну роботу, домашнє. Деякі вчителі просто виставляють, що тобі треба зробити, але не виставляють оцінки. А деякі не роблять нічого з цього. Наприклад, в мене з баскетболу я на початку року бачила які завдання, зараз їх немає. З англійської я бачу всі завдання, але в мене там не стоїть оцінка. З географії я, на жаль, все бачу, ну, не на жаль, на щастя, я все бачу, я просто можу все контролювати. Це для мене ідеально. Але фінанси — це просто, я не знаю, в мене 75 балів. Питання, чому в мене 75 балів? А хто його знає? І знаєте, мені подобаються вчителі, вони тут такі попроще, вони мені говорять: "Та не парся, не затягнеш". Круто.
От, тому я це дуже здивувалась. Але є також таке поняття, як midterm mark. Це оцінка, яку ти отримуєш як посередині семестру. Тобто, наприклад, якщо ти хочеш бути відмінницею, у нас теж таке було в українській школі, я пам'ятаю, принаймні в початкових класах, і в шостому я мала, коли мені десь посередині семестру, там в жовтні, в листопаді, вчителька надруковувала приблизні мої тематичні, і всі оцінки я могла побачити, що в мене не так, які предмети я маю вибрати. Тут таке також буває, але це залежить від вашого вчителя. Наприклад, моя вчителька з англійської, вона дуже часто роздруковує мені такий листочок перед завершенням юніту, де показуються всі мої завдання, всі мої бали переведені в відсотки. Про оцінки ми також поговоримо. От, і виходить, що ти бачиш, на яку оцінку ти, як, я не знаю, заслужив, напрацював. От. І ти можеш попросити якось її виправити, якщо ти щось пропустив з завдань, що дуже портить. Тут нема такого, що я був хворий, я не зробив. Ти маєш це зробити все рівно. От, тому ти можеш щось наздогнати. Потім вам виставляють оцю midterm mark, це приблизно орієнтовна твоя зарашня оцінка, і видається report card. Report card ти будеш отримувати в кожному семестрі. От, посередині семестру, в кінці семестру, і аналогічно в другому семестрі, посередині, в кінці. І потім в тебе виходить як річна report card. Report card – це просто як картка, тобто листок з відгуком про тебе. Кожен вчитель ставить оцінку за твої роботи. От, те, як ти працював в класі, там є спеціальне оцінювання. От, також він пише відгук про тебе. З чим в тебе були труднощі, чим ти справлявся добре. От, і це просто як відгук про твою роботу за цей семестр. От, так ти можеш знати, що тобі треба виправляти, і ти можеш напряму потім договорюватись з вчителем про зустріч. Є спеціальні такі дні, в мене був такий день, коли нам давали midterm mark, от, і цю report card, то можна було записати, спеціально не було школи в день, і всі батьки могли записатись на appointment з всіма вчителями або з деякими певними, щоб дізнатись про успіх своєї дитини в школі. І останнє, це вже, про що хочу поговорити, це оцінки. Тому що оцінки тут дуже цікаві насправді, а вони переводяться в 100-бальну систему. От, ну, 100%. Ось так. Але кожна робота має різне оцінювання. Наприклад, якщо у вас є якийсь проект фінальний, він може мати 50 балів, він може мати 32 бали. Тобто вчитель вирішує, яка є найвища оцінка. От, деякі роботи, наприклад, в мене з фінансів, деякі роботи 5 з 5, деякі 10 з 10, 15 з 15. Тобто оцінка найвища може бути різна. Але в кінцевому результаті цю оцінку переводять в 100 балів. От, 100%.
Потім вони відбуваються математичний обрахунок і дізнаються твій середній бал, який якраз виводиться як твоя основна оцінка. От. А тому, в цілому, ось так от цікаво, але оцінка будується не лише на твоїх завданнях, тому що в них є спеціальний такий порядочок, як вираховується оцінка. Якщо вас це цікавить, я також можу про це розказати в наступному відео. От, вони вираховують про те, як ти поводишся в класі, як ти відповідаєш, чи ти не запізнюєшся, і це також впливає. Тобто ці 100% вони розділяються на 15, 20, 35 і 50. Я не впевнена точно, це треба дивитися за тим списком. От, вони якось коригуються між собою, і там, наприклад, 10% залежить те, наскільки ти активний на уроках. От, і в кінцевому результаті, в кінці семестру, в кінці року, ти отримуєш свою загальну оцінку. От, і аналогічно розклад міняється з першого семестру на другий. В цілому, сьогодні це все про канадську школу. Якщо вам цікаво і ви хотіли б дізнатися щось більше, дайте мені знати в коментарях, і, можливо, я зазніму продовження. Але це буде виключно за вашим бажанням. Всіх люблю, дякую за перегляд, па-па!